Дивіться, яка красота в парку. Сьогодні свято зелені. І ось так прикрасили наш парк. Ой, класно. Дуже гарно. <laughs> Мені аж потішило. Ой, як файно. Супер. А я йду на тренажерчики. О. І зараз пробіжуся ще. А, це ж костьол там недалеко. Це від костьола. Значить, буде процесія йти, і вони йдуть по дорозі, кидають квітки. Ага, і це видно, люди вже збираються. Сьогодні в нас виходний день. На роботу ніхто не йде, бо зелені свято. А ось мій любимий тренажерчик. Покручу тут і дубку. Ну, так не дуже. Отак. Значить, що у мене, що у мене? У мене все добре. Я розбираю руку, розвиваю. Ой, чекайте, поставлю так. І що? І працюю над грою. Вчора в мене був дуже добрий експерт зі мною. Розмовляла Оксана Олійник, яка допомогла мені розібратися, що мені потрібно, щоб закінчити гру і як починати далі працювати. Я собі ще напишу. Так. Ну, хочу сказати, що з експертами. <laughs> От у мене така маленька дівчинка прийшла. Перепрошую. З експертами приємно працювати, тому що, по-перше, в тебе є довіра, що ця людина експерт і що вона тобі, що її думка для тебе буде важливою. І я це відчуваю, тому що вона знає, використовує коучингові програми. Вона розуміє, що мене треба спитатися, щоб я сама собі дала відповідь на питання. Тому що, як ми знаємо, що всі питання, всі відповіді і на всі питання є в нас. Тільки треба їх дістати. Добре, побіжу я далі.
Ще отака в мене є ходьба. Що тут пройдуся. На другий тренажерчик вилазу. Одною рукою тримаю телефон, одною іду. І що? Тобто трансформація моя триває. А ще допомагають мені в цьому діти трансформуватися скоріше, тому що в них трошки інші плани. Я собі замедлююсь, кажу: стоп, стій, не спіши, а в них життя на повних оборотах. Ну, якби ми трошечки інших живемо, як це сказати, в інших вимірах. Ой, я схожу. Тобто далі хочу показати вам, як украшена церква. Зараз піду там пройдуся. О. А піду стежечкою. Піду стежечкою по зеленій травичці. Тут так гарно. Ну, цілий коридор, оце будуть йти з церкви виходити і прикрасили цими стрічками. Дуже гарно. О, бачу, і церква украшена. Зараз вам покажу, тому що це свято, воно, ну, в нас теж є зелені свята, але в нас немає такої якоїсь процесії. Там колись одного разу я показувала, я попала була в процесію, то там ішли королі, якісь королеви, всі в коронах. Мені теж корону дали на голову, бо йду в процесію. А я просто йшла собі з роботи по дорозі. О. І люди вже потрошки збираються, бачу. І це вони цілою процесією. Ось дивіться, вулиця теж украшена. До костьола. О, кожда. В них, напевно, є якась, от дивіться, як гарно украшений пам'ятничок. Тут стане батюшка і буде щось тут проводити. Бачите, вже підготовили таку цю. Прикольно. Такі гарні ці. Наверно, в школі давати. Ой, гарно як.
Щось тут посадили. Невідомо що. Ну, щось має вирости. Огородили такими стовпчиками гарно, щоб не ходили люди. Так, ну, про свято, про трансформацію. Кожна людина, я собі так вважаю, вона в певний період проходить трансформацію. Це є записано навіть в кармі, в це матриці долі, що ну, оці десятки років, 20 років, потім 40 років, потім 60 років. Це все період трансформаційний, коли людина... Ой, дивіться, як гарно. Коли людина проходить оцю трансформацію. І коли я почала вивчати матрицю долі, то, о, бачите, навіть машинкою прошите таке спеціальне. О, бачите, ось тут різні прапори, різні. Ну, нашого жовто-блакитного немає. Є жовтий з білим і білий із блакитним. Але все одно тішить очко. Це щось значить, я не знаю, спитаю Себастьяна. Але знаю, що це щось значить. Люди йдуть до церкви. Якесь тут ціла ця процесія. Ну і це я так розумію, що як батюшка виходить з церкви, то він іде по цій дорозі, яка украшена цими ленточками, і стає на таких молебенах. Бачите? Я хочу підійти аж подивитися. Досвідчення. Церква. Ось таке. Як це все виглядає гарно. Бабушки йдуть уже украшені теж.
Nie ma kto. Mało do różańca.
Ну, типу, сходяться старші люди. І ось бачите, куди вже буде йти батюшка. Видно.
І що я хочу сказати? Що зараз я вийду на дорогу та й буду говорити, бо тут люди. Я хочу сказати, що трансформація, яка з нами проходить в різні часи, вона різна. Коли, наприклад, я дивлюся на свого сина, і він проходить трансформацію в 20 років, він пришвидшується, в нього темп життя стає із повільнішого у такий більш швидкий, тому що він розуміє, що він голова родини, йому треба вже займатися, якби. О, дивіться, бачите, як гарно.